Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих до чарівного світу у магазин Єва. І сьогодні ми з вами роздивимося, які акції на 19 та 20 березня. І я вже бачу знижки 50% на Персіл. Дякую за коментарі і дякую за ваші вподобайки. Всі диски, капсули для прання, гелі для прання Персіл зі знижкою 50%. Давайте подивимось. Дуже хороші ціни. Чим більше пакування, тим капсула виходить дешевше. Персіл для кольорових речей 44 штуки за ціною 499 гривень. Персіл пакування 35 капсул, також колор 499 гривень. Звичайно, що вигідніше взяти ось цю. Може, цінник забули поміняти, але це вигідніше, там де 44 капсули. Персіл Колор 26 капсул по 399 гривень. Персіл капсули універсальні 13 штук 199. Гель для прання Персіл Колор. Пакування тут майже літр, без 10 мл, 234 гривні. Зверніть увагу. Персіл гель універсальний 234, також 990 мл. А є ще Sensitive, тобто можна прати дитячу одяг і в кого алергія 900 мл за ціною 234 гривні. І також можна придбати більший об'єм Персіл майже 1,5 літри без 15 мл за ціною 429. Наступна акція. Всі косметичні серветки зі знижкою. Бачу і жовтим цінником, і мінус 50% на друге пакування. Купуєте одну, і друга вам буде зі знижкою 50%. Давайте подивимось. Ось серветки Greenway, тут 150 штук. Вони двошарові йдуть. Зараз зі знижкою 35 гривень, і друга буде зі знижкою 50%. Ось такі Greenway серветки, двохкольорові, також двошарові. Тут 80 штук, зараз вони по 36 гривень і мінус 50 на другу упаковку. Сніжна панда 61 гривня, 150 штук двошарові, мінус 50 на другу. В акції також серветки Kleenex двошарові, 150 штук, 65 гривень. І друга буде зі знижкою 50%. Серветки 150 штук двошарові. Полісся, вони по 34,30 і знижка 50% на другу. Акція на жіночу гігієну торгової марки Libresse, знижка 40%. Подвійне пакування тут 16 штук, 67 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Лібрес 10 штук за ціною 42,30. Лібрес 9 штук, Класік 37 гривень 30 копійок.
Наступна дуже також хороша акція на все тверде мило, окрім дитячого. Знижка, точніше акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третє буде вам у подарунок. Не обов'язково брати усі однієї марки, можна купити 3 різні. Те, що найдешевше в чеку, вам буде у подарунок. І жовтим цінником в акції мило Dove тверде 135 грамів за ціною 59 гривень. Dove вагою 90 грамів, також є різні аромати по 43 гривні 50 копійок. Надзвичайно хороше мило гліцеринове Дуру, пакування тут 150 грамів 52 гривні. Дуру набором по 4 штучки, квітковий та морський аромат 119 гривень. Теж дуже хороше гліцеринове Дуру, тут 4 шматка великих, 109 гривень. Вага одного мила 150 грамів. І, господинки, зверніть увагу, це найнижча ціна зараз в акції. Ось це мило Дуру, гліцеринове, це нове, алоє та ця, як її називають, скажіть мені, сакура. Дуже добре зволожує шкіру, тут два великих шматки. Зараз воно по 66 гривень. Купуєте два і третє вам буде у подарунок. Зверніть увагу. В акції також Palmolive, це великий шматок, 150 грамів по 45 гривень. Аромати в асортименті. Кремове мило із екстрактом перлів по 22,50. Пакування 125 грамів. Також зі знижкою мило Шик тверде 125 грамів 19 гривень. А ось таке Дуру, також дуже багато ароматів, кремове, можна придбати за 30 гривень. Набір із трьох мила Шик, пакування 330 грамів, ціна 56,70. Наступна також хороша акція на весь Old Spice, чоловічі гелі для душу, шампуні та лосьйони після гоління, дезодоранти, знижка 30%. Дезодорант Old Spice 50 грамів 90 гривень. Трішки більше пакування 85 грамів 143. Антиперспірант Old Spice гелевий 70 мл 100 гривень. За 90 гривень зараз усі дезодоранти спрей Old Spice 150 мл 90 гривень. Та пакування трішки більше, тут 250 мл за 143.
Зі знижкою також гелі для душу 3 в одному, 116 гривень, тут 400 мл. Аромати в асортименті різні. А оце ще вигідніше взяти, тому що тут пакування 675 мл, 179 гривень. Та великий Old Spice літровий 249. Знижка також 30%. Наступна акція на всі креми та губки для догляду за взуттям 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя, найдешевша, в чеку вам буде йти у подарунок. Вілкін – це чорний крем, ціна зараз 76 гривень. Крем-блиск для взуття із щіточкою 56 гривень. Губки гліцеринові 46 гривень. І ось такі з дозатором гліцеринова 53 гривні. Губки для взуття Silver по 37 гривень. І також Вілкін 37 гривень. Так, ми далі з вами розглядаємо акції в магазині Єва на всі чашки, склянки, весь посуд для сервірування 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, тут дуже багато всілякого посуду, кожне окремо вам показувати не буду, надаю вам інформацію, що також купуєте дві одиниці і третя буде у подарунок. Це якщо однакові берете. А якщо різні, то найдешевша одиниця буде вам йти у подарунок. А ось це новинки, їх не було. Ось такі чашки по 80 гривень. Наступна акція 2 дорівнює 4 на весь текстиль для кухні. Давайте подивимось. Тут є різні рушники, є ганчірки. Ось такі по 70 гривень, 1, а 2 дорівнює 4. А також ось такі трішки менші по 50 гривень, також 2 дорівнює 4. 50 гривень теж такі самі рушнички, здається. І ось такі по 50 гривень. Також 2 дорівнює 4. Привезли нові рукавиці. Так, ціна рукавиці кухонна 50 гривень, знижка 50%, 2 дорівнює 4 також. А є ще із прихваткою. Нові серветниці завезли. Пластикові по 80 гривень. І дивіться, також цікаві пластикові по 80 гривень. Наступна акція на всі косметички та гаманці 1 дорівнює 2. Тобто купуєте один і другий буде у подарунок, той, що найдешевший. Але я бачу, розкупили гаманці, немає навіть що показати, по 269, по 349, трішки менші по 129.
Косметичку є багато, завезли, різні. Це я хочу вам показати ось такі новинки, їх не було. Також купуєте одну і друга в подарунок вам буде. Ціна 169 гривень на цих новинок. Це також новинка. Ось така косметичка з ручкою 199 гривень. Можна придбати ось такий набір із трьох косметичок. Ціна набору 299 гривень. Одна велика і дві ось такі трішки менші. І ось такі також цікаві по 169 гривень косметички. LCF 2 дорівнює 4 на всю декоративну косметику. Купуєте 4 і 2 найдешевших в чеку косметичних засоби вам буде у подарунок. Патрісія Лідо на всі туші для вій знижка 50%. Так, давайте подивимось ціни. Бачу ціни від 80 гривень. Чорна, чорна. Так, 99,50 і 149. Магнетік, Магнестік, чи що там пише, не бачу. Також зі знижкою всі 50%. Навіть є туш Провокатор від Патрісія Ледо. Так, дизайнер Броу. Надаю вам також інформацію, усі туші зі знижкою 50% на Патрісія Лідо. Для малечі, оці всякі для маленьких принцес 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 буде у подарунок. Тут дуже всього багато. Також надаю вам інформацію. А це якась навіть новинка. Дивіться, які цікаві перстні. І всередині бальзам для губ. Ціна 99 гривень. Це також акція 19 та 20 березня. Я показав усі акції в магазині Єва на ці дні і вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось вже з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.